Сьогодні особливе свято – Всесвітній день студента. Хочу привітати з чудовим святковим днем кожного студента, який намагається вчитися і закладати майбутнє для себе. Цей рік є надзвичайно складним для України. Настали значні випробування для нашого народу, та відважні Збройні сили кують перемогу на фронті. Багато хто зі студентів героїчно стоїть за нашу державу. Будьте вірними синами і доньками своєї вітчизни, чесними перед собою, чесними перед людьми. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, мирного вам неба, успішного навчання та перемоги.
Любі мої, вітаю вас з Днем студента! Зичу всім міцного здоров'я, добра, миру, наснаги, оптимізму та реалізації найзаповітніших мрій. Нехай студентські роки стануть одними з найяскравіших у вашому житті, а знання та однокурсники будуть надійною опорою на життєвому шляху. Зі святом!
Щиро й сердечно вітаю вас, молодих, енергійних, сповнених свіжих мрій і надій, з Міжнародним днем студента. Бажаю успіхів у навчанні, великих перемог, легкого шляху до професії і добрих доріг до успіху в житті.
Дорогі наші студенти, радію нагоді спілкування з вами і вітаю з Міжнародним днем студента. Ви вже зробили перший крок до свого успішного майбутнього, обрали професію і носите горде ім'я студент. Живіть так, щоб ваше минуле ніколи не було краще вашого майбутнього. Висока майстерність вчителя характеризується студентом, який його перевершив. Життєвих перемог вам, дорогі студенти!
Вітаю всіх з Днем студента! Ви неймовірні, ще зовсім юні, але такі відважні та сміливі. Бажаю вам щасливого життєвого шляху і впевнена, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим цікавими подіями та добрими справами.
Нехай для кожного з вас ваш день стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир, добробут і спокій на нашу землю. Зі святом, з Днем студента, дорогі підкорювачі вершин науки!
Сьогодні наші студенти розсіяні по всьому світові, та жодні перешкоди не завадять їх прагненню впевнено йти шляхом пізнання до нових звершень. Ми, викладачі, щиро радіємо, що наперекір війні ми маємо можливість привітати вас, дорогі наші студенти, зі святом. Хай кожна мить життя радує вас своєю неповторністю, а спільна віра і оптимізм наближає нас до перемоги.
Шановні студенти, ви здібні, творчі, прогресивні, безстрашні. Ви та потужна рушійна сила, що невдовзі візьметься за розбудову та реформування нашої країни. Будьте впевнені в своїх силах, ефективно використовуйте кожну можливість, яку дарує вам доля, і не втрачайте дух свободи. Миру вам, сил, натхнення, віри в краще майбутнє. З Днем студента!
Вітаю зі святом усіх студентів! Святом молодої, розумної, талановитої та енергійної еліти нашої країни. Тож нехай ваше життя буде щасливим і успішним, насиченим позитивними емоціями, а День студента залишається вашим святом назавжди, незалежно від віку. Бажаю вам гармонійного розвитку, здійснення усіх ваших мрій і життєвих планів.
Щиро вітаю вас із Міжнародним днем студента. Цей день об'єднує всі покоління студентів та викладачів, як теперішніх, так і колишніх. Усіх тих, хто зберігає в душі вогонь новизни та креативності. Тож відкривайте для себе нові кордони знань і горизонти успіхів, котрими пишатиметься вся Україна. Зі святом вас, наші любі!